Зірка, яка більш за все виділяється. ZywOo визнаний найкращим гравцем I E M Melbourne дві тисячі двадцять п'ять. Так як в кожної команди є якась зірка, яка більш за все виділяється. І в команді Vitality це снайпер. Дуже круто. ZywOo знов отримав M V P турніру, збирає ці статуетки та женеться за рекордом Сімпла. Олександр Костилєв має зараз, якщо я не помиляюсь, то на чотири M V P більше, ніж ZywOo за рік. Та, друзі, ну зараз тільки п'ятий місяць розпочинатися буде. Ще кількість турнірів, ну, дуже велика. Тому у ZywOo реально є всі шанси, щоб цей снайперський батл по кількості M V P за рік перевищити. Будемо дивитись. Vitality, ZywOo, ropz, весь склад Vitality зараз на дуже хорошій нозі, несуться всіх, ну, без шансів, не можна вже сказати після того фіналу, який ми бачили. Але, але, подивимось, що ще зробить ZywOo для того, щоб стати кращим.